Зараз відкрию. Наш сусід ходить. Бачите, і до нас нарешті сонечко завітало, дітки гуляють. Якраз біля нашого будинку такий спортивний майданчик. Велике таке поле, де можуть гуляти діти. Дитячий майданчик воно є, там, де сусід щось почав робити. Там, де ця гірка. Але тут в них дуже, мабуть, поганий буде звук. Це наш двір. Згори зверху. Нарешті до нас завітало сонце. Довго не було сонця, і коли нема сонця, дуже поганий настрій якось. Погані думки лізуть в голову. І так атмосфера в світі не дуже. Коли нема сонця взагалі влітку, якось здається, що твоє життя проходить повз тебе. Так от, з приводу майданчиків, їхні дитячі майданчики, вони тут дуже-дуже примітивні. Тут нема таких цікавих майданчиків, як в Україні. Не знаю, в інших країнах не бувало. Моя подружка архітектор, вона в Франції зараз, і вона казала, що там дуже цікаві майданчики є для діток. Дуже оригінальні. Якісь цікаві ідеї. А тут у нас дуже примітивні майданчики. Такі схожі на радянські. Просто горка, така примітивна якась гойдалка. Все дуже-дуже мінімалістичне, немає чогось такого цікавого. І воно один від одного, ну, не надто відрізняється. Взагалі Англія дуже схожа на такий гарну версію Радянського Союзу. Мабуть, у нас іноді з чоловіком виникають такі думки, що, мабуть, Радянський Союз якби копіював щось Англію, їхній якби устрій, їхнє життя, навіть одяг, іноді таке щось схоже знаходимо тут. Фільми транслював їхню культуру. Всі пам'ятаємо, там Мері Поппінс, всі дивились «Троє в лодці, не рахуючи собаки». Ну, ці всі фільми, якась романтизація йшла Англії, англійського життя, і мені здається, що це ну, не просто так робилось. Хочу показувати це всім, ну, мабуть, це незаконно. А це Тут поруч з нами живе інший сусід, це якраз у нашому будинку, в іншій частині, але він дуже рідко приїжджає, він з Голландії. Але, здається, живе в Англії, не знаю, чого дуже рідко буває, може, у нього є якийсь інший будинок. Але нам це подобається. У нас за стінкою нікого немає. Тихо завжди і можна довше телевізор дивитись, нікому не заважаємо. От. Дуже смачні ягоди. Вже майже 12 ранку. Мої все лежать. Я не витримала. Пішла пройтись. Зараз вихідні, тому донька дуже довго спить. Пізно лягає ввечері. Ну, і чоловік щось вночі не зміг заснути. Дивився якісь відоси про Україну і т.п. Все як завжди. Тривоги, моніторинг. Ну, а потім відсипається до 12-ї. Але в мене вже немає сил їх чекати. Ми мали сьогодні плани. Мали поїхати на ринок в місце, поруч з нами містечко. Там великий ринок, дуже дешеві продукти. У нас такого тут немає. У нас тут тільки супермаркети. Є у нас тут ринок, але по неділях. А по четвергах також. По неділях і по четвергах. Але, ну, ціни набагато дорожчі. Зараз піду через Богуславину школу. Вона тут поруч з нами зовсім знаходиться, 5 хвилин ходьби. І потім вийдемо в поля. Приватні поля тут поруч дуже гарно. Може, побачимо бичків. Богуславна школа, ми вже дійшли. Така сучасна будівля. В цьому містечку доволі нова школа. Бо, наприклад, поруч з нами є містечко Бедфорд. Там старі такі будівлі, але там багато приватних шкіл. Це дуже популярно в Англії, приватні школи. Там більше всього є. Тут справа в тім, що тут немає. Ну, є кружки різні, там малювання, як у нас там, та? Музичні якісь кружки після школи. Але отак, щоб дійсно професійно чимось займатися, то треба брати приватні уроки. І це дуже дорого. То якщо хочете, тут люди хочуть розвивати свою дитину, да, Це, до речі, був шкільний стадіон тільки що. Зараз ще буде один вихід. Якщо хочуть розвивати дітей, то вони віддають одразу в приватну школу для того, щоб там було все. Там і може бути, якщо це в залежності від ціни, звісно, і кінна їзда, і все-все-все. І будуть вчити і малювати додатково, і музиці. Бо база в школі, до речі, база в школі непогана. Бо в нас, наприклад, у школі, в мене дитина музикантом хоче бути. Вона вивчала в Києві бандуру. То навіть тут в музикальній школі вони вже сольфеджіо вивчають. Десь вже починаючи з наступного року будуть вивчати сольфеджіо. Боже, до мене чийсь пес біжить. Ну. Ні, зайчик, біжи до хазяйки. Зайчик, біжи до хазяйки. Біжи. Вони тут дуже добрі, але мені незручно. Потім хазяйка до мене підійде. Ну. <laughs> Хоче погладитись, мабуть, да? Ти хочеш погладитись, зайчик? Ну давай, ти поки... Потім до хазяйки, добре? Давай до хазяйки потім, давай, зайка. Давай до хазяйки. Давай, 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 біжи. Біжи до хазяйки, зайчик. <laughs> Дуже дружелюбні собачки, навіть таких великих порід, бійцівських, як у нас їх називають, та? Вони тут зовсім по-іншому виховані. Все залежить від того, як ви виховуєте свою тваринку. Тут навіть собаки не гавкають. Ось так, ніби інші собаки. Тут не страшно з собакою зустрітись великою чиюсь. Вона єдине, що може зробити, так підбігти до тебе і полащитись до тебе. А? Щоб ти погладив її. Дуже погано сюди ходити в білих штанях. Я колись ходила сюди в білих штанях. А взимку або восени, коли багато дощів, така слякіть стоїть, то собака до тебе обов'язково. Кожна підбіжить, на тебе застрибне, і всі штани будуть брудні. Тому, якщо ти йдеш в поля, <laughs> обов'язково вдягайся якось спеціально. Оце все ми ще проходимо там крізь дерева, це школа моєї доньки. Так я казала, що в школах дуже класна музика. Не знаю, малювання мені не подобається, так я художник, трішки знаю в цьому. Богуславі моїй теж не сподобалось тут малювання. Вона навіть колись хотіла бути художником, як ми з моїм чоловіком. Але як саме тут в неї це бажання відбило, ну, може, це не єдина причина, скажімо так. Вона пішли, мабуть, не будемо жіночку цю знімати, бо вона зараз там буде прибирати за песиком. Ми підемо такою таємною тропою. Тут є такі таємні тропи, це така велика до полів, а це така таємна. Але ввечері тут краще не ходить.
Бо вчора ми з малою тут гуляли, позавчора. І звідси наркоман вийшов. Ні, вони тут нормальні, але хто знає, що в нього. Бачите, як гарно. Це в нас таке достатньо багате містечко. І тут майже немає цих наркоманів, але іноді буває. Дуже гарно. Якісь ягоди ростуть. Не знаю, що це таке. Бачите, який тунель. Дуже цікавий. Так от суто малювання, як викладають вони, мені не сподобалось, бо вони заставляють дітей перемальовувати сучасних митців, до того ж, наприклад, абстракцію, котру спочатку для того, щоб малювати абстракцію, ну, хто художник, може, мене зрозуміє, але я поясню. Для того, щоб малювати абстракцію, спочатку тобі потрібно пройти всі якби етапи навчання. Ой, Боже, я хоч звідси вийду. Всі етапи навчання. Спочатку малювати там ази, які там в художніх школах вчать, там кубик, шарик, потім переходиш поступово на людину, на голову людську, потім повна постать. Так, потім вже якісь композиції робляться. І вже після цього людина, якби, яка вже навчена малювати, може дійти сама до того, що оцей складний світ, який вона бачить, так, вона вже малює його спрощено. Тобто вона не йде від спрощеного. Коли починати дітей навчати малювання, перемальовуючи чужу абстракцію, або якісь дивні сюжети інші, то, бачите, скворечник тут зробив. Може, навіть діти школи тут, мабуть, скоріше за все, причепили якісь свої поробки зі школи. То дитина взагалі нічого не буде розуміти. То і не дивно, що в них насправді в Британії дуже слабкий рівень, це на мій розсуд, слабкий рівень художників. Може, є такі, що покраще. Вони класно мислять, дійсно, в них є круті ідеї, але малювати в більшості вони не вміють. Якщо ти візьмеш суперового художника і подивишся, як він малює людину, то це буде дуже слабий рівень. О, а це білочка сидить, ви бачите? Яка краса. Ми натрапили тут на справжній ліс. Така Ай, ай. Бачите, яка маленька. Вона красуня. Тут, до речі, білки великі й сірі. Це інший тип білочок, не такі, як у нас в Україні. Вони значно більшого розміру. І вони сірі такі білки. Боже, зайка боїться мене. Я на тебе не чіпатиму, моя зайчка. Ви бачите білочку? Тут раніше в них теж були оці наші руденькі білочки, як розповідають англійці. Але оці сірі, вони як більш хижаки, і вони повбивали цих руденьких наших білочок і розмножились тут так сильно, що зараз тут руденьких білочок, на жаль, вже нема. То наші білочки тут дуже цінуються, але в них вже таких немає. Вони в нас більш такі добрі, більш лагідні, як ми, українці. Добрі люди, якщо нас не чіпати.
То вже Рашка знає, мабуть, так? Може, в мене скоро розрядиться телефон, я трішки пройдусь, бо не можу сидіти вже вдома, хочу щось робити. Купа ідей, але я не можу почати щось робити, тому що мої сплять. Якщо щось почну робити, розведу фарбу. А вони потім прокинуться, ми поснідаємо. Точніше, вони поснідають, бо я вже снідала. З'їла 2 тарілки борщу. Вони поснідають, і ми поїдемо. І вся моя фарба засохне, всі мої ідеї, все, що я спланувала, все відкладеться до вечора, а ввечері хто знає, чи будуть в мене вже сили, що знов щось буду готувати їсти. Ну, все так, наша жіноча доля. Тому я вирішила пройтись, тим паче, що сьогодні таке, бачите, сонечко. А я вже як казала, тут сонечко, ну, можна сказати, що рідкість, але воно тут то є, то потім його може не бути тиждень або 2 тижні. І ти такий ходиш, і тобі якось не весело. <laughs> Я взагалі не люблю, коли нема сонця. А взимку тут, до речі, буває дуже доволі сонячно в день. До перша половина дня тут сонячно. Потім може бути дощик, і так кожен день. До речі, так, ну да, морський клімат, тут так на Азовському морі. Ми коли відпочивали, теж так часто. Тобто може пройти дощик, а потім сонечко виходить. Але є такі періоди, коли тут немає сонечка. Довго-довго немає. Починається така депресня, особливо, якщо ще новини почитаєш з України. Подивишся на ці зруйновані будинки, на свої вулиці, на цих людей своїх. Ой. Взагалі. Тому маємо триматись якось. Може, більше якось на природу ходити, дивитись на білочок. Не знаю. Що кого радує. Треба триматись. Це колись все закінчиться. Точно закінчиться. Нічого в світі не триває вічно. Нічого в світі не триває вічно. Зараз же підходимо до полів. Це жіночка попереду з собачкою. Вона, здається, попасла, що я її знімаю. Але вона далеко. Хай йдуть. Тут, до речі, багато кроликів живе. Ось тут вони скакають по полю. Якщо ввечері пізно вийти, їх багато-багато. Зараз ще маленькі понароджувались. Але, на жаль, близько підійти не виходить, бо вони швидко від цього поля. Вони тут їдять клевер, щось ще їдять, мабуть, так? Я не знаю, що кролики їдять, вони тут гуляють. А коли виходиш з початку цієї алейки... О, ще одна собачка. Ну, собачка вже пішла. Вона трошки погавкала, я тільки сказала, що тут собачки не гавкають. Ця погавкала, тому я зупинилась, щоб вони її взяли на поводок, бо вони дуже-дуже вибачаються завжди, вони дуже розчаровуються, якщо їхня собачка на когось погавкала. Це для них таке: ой, sorry, sorry, вибачте, що ми вас потривожили. Ну, І прям таке засмучене обличчя в них. Видно, що вони, ну, їм соромно за це, що вони не виховали так свою собачку, що вона ось може погавкати на когось. Особливо, якщо сусіди чують там, то взагалі їм дуже незручно, вони не знають, що робити. Наймають спеціальних няньок там для собак, або якихось вчителів, якби догсітерів, ті, що сидять з собачками, або цих, не пам'ятаю, як називаються, ті, що їх навчають командам різним, що вони більш були... Боже, вони зараз думають, що я їх знімаю, тому що їхня собачка гавкає. Треба повернутися в інший бік. Мені насправді все добре. Дуже гарно тут. Йдемо далі. Треба купити собі цю паличку, щоб знімати, краще знімати, коли йдеш в дорозі, і своє обличчя знімати. Чи не дуже люблю знімати своє обличчя. Це поле скошую декілька разів, за літо, може навіть 3-4 рази. Ми тут іноді рвемо польові квіти, але насправді здається, що це заборонено законом. Вони не знають, це поле, мабуть, не приватне, може це належить до нашої громади, а може приватне. Але мені здається, що на приватному полі навіть рвати такі польові квіти більш безпечно, тому що ті громадські всі поля, ті, що знаходяться в лінії міста, якісь місцеві якісь такі, ну не клумби, да? Клумба — це вже спеціально посаджені квіти. А я маю на увазі саме такі дикороси, які там самі виросли, якісь колоски, ще щось таке. Так от заборонено рвати. І за це дуже великий штраф. 1000 фунтів, здається. І дійсно я ніколи не бачила, щоб місцеві йшли там з цих от полів, де вони гуляють з собачками, да? Щоб вони колись брали якийсь букет з собою в руках, як у нас прийнято. Пішов в поля, прийшов з букетом, з віночком на голову. Щасливий. Вони дуже люблять прикрашати свої будівлі сухими цими квітами, сухостоєм різним. Ну, штучними квітами теж прикрашають, люблять вішати всякі віночки на двері. Але вони ніколи їх тут не рвуть, вони купують це за гроші у людей, які спеціально вирощують такі квіти і роблять з них різні ікебани на продаж, щоб прикрашати будиночки людей. Отак от. Ми спочатку, коли приїхали, ми цього не знали, трошки тут рвали щось. Але небагато, я думаю, що вони розуміли, що ми приїжджі. А зараз ми так не робимо. Або якщо дуже хочеться, робимо так тихенько, якийсь пакетик. Ну, не трошки, звісно, декілька квіточок. От. Може, це насправді не так все страшно, як в законах прописано, бо просто ми не місцеві, ми цього не знаємо. Тому краще не робити такого.
Бо англійці також, вони виконують закони, але те, що дійсно не прописано в законі, якщо є якісь там речі, які там не прописані, вони залюбки будуть робити те, що вони хочуть. Теж люблять робити щось таке, чого не можна, якщо про це ніхто не знає, <laughs> наприклад. Ну, є, але по мілочах, не в крупних таких штуках. Але всі ми люди однакові. Але треба дотримуватись законів. О, а зараз ми вийшли на пшеничне поле. Трактор ще не зняв пшеницю, тому хотіла сюди прийти, встигнути. Бо перший рік, коли ми приїхали, це було серпень 22-го року, ми приїхали в травні 22-го року. І ми тут з чоловіком фотографувались, малювали тут з ним. Декілька днів пройшло, приходимо, а вже нічого немає. Ми так засмутились, хотіли ще пофотографувати, познімати. Ну, вже все, урожай зібрали, і таке пусте вже було поле. А зараз ще дуже гарно. Так нагадує Україну. Хоч щось нагадує тут Україну. Ці колоски. Дуже погана тут земля, насправді, вона глиниста. Якщо я можу показати. Вона така глиниста. Вона як глина, тверда. І ось так от репається. Це ще нічого, я так почіпала і вона трошки розчепилась. А отут от земля дуже погана, якщо її почіпати. Та ні, вона теж пилиться. Але взагалі зліпається таким кремезним камінням. І вона не м'яка, не жирна, як наша почва. Але бачите, пшениця росте. О, щось в мене якість впала. Оце вже видніється наша церква вдалині, оцей шпіль. Це вже наше місто, але воно, по суті, вже закінчилося. Ото там, мабуть, велике місто, я так думаю, то Мілтон Кейнс, коли ми сьогодні хотіли поїхати на ринок. Але, мабуть, через те, що вітер буде, звук не дуже, вибачте. Бачите, як літає моє волосся. Тільки сьогодні голову помила, але тут такі вітри, що я не знаю. У мене таке тоненьке волосся, його треба, мабуть, постійно щось до нього додавати, щоб на якусь форму тримало. Взагалі-то ми хотіли їхати в Україну, і я мала б там вже постригтися. Але, мабуть, не вийде. Може, вже в вересні, без дитини. Чекаємо все на її візу. Знайшла вихід, вдягла капюшон. Так мені значно легше. Волосся в очі лізе.
Вже зараз буду йти додому. Треба вже, мабуть, будити моїх сонних курей. Щось їх годувати. І поїдемо на ринок, бо там дійсно класно, там багато фруктів. Ну, є наші такі, більш нам для нас, для українців, знайомі персики, які тут, до речі, погано ростуть. Абрикоси. Абрикос майже не було, не бачила. Такі різні яблучка, там все. А є такі, як манго, ананаси, це все можна купляти в спеціальному місці. Там, знаєте, коли вже вони дуже занадто спілі, вони скидають по низькій ціні, все за фунт. І от ти за 1 фунт можеш взяти або там, не знаю, там 5 або 4 манго, 2 ананаси. Не пам'ятаю, скільки, 4 чи 5 персиків. Це такі в мисочках залізних. Ну, банани там не продають, бо банани тут в кожному магазині, це взагалі для них не рідкість. А кабачки зараз теж є в мене на городі, тут в моєму садочку, але раніше їх не було. Їх тут можна круглий рік брати. На цьому базарі вони взимку бувають. Але дуже-дуже тут я ціную там, що там є сині баклажани. Я дуже їх люблю, ми всі їх любимо. Українці, я маю на увазі, але місцеві їх не їдять взагалі. Ну, я думаю, що хтось інший їсть, може індуси, може дуже багато людей живе різних національностей. Але британці, ну, щось я не бачила, щоб вони їх колись їли в якихось стравах. Тому і вони взагалі тут не ростуть, вони люблять тепло. Тому якщо вони в магазинах продаються, то от в супермаркеті, то одна штучка буде коштувати в кращому випадку 1 фунт. Ну, це доволі дорого, якщо ти хочеш щось зготувати, якусь ікру. Я про вогник взагалі мовчу. Дуже люблю вогник гостренький. Але це треба мати багато синіх. Ось. А на ринку можна за фунт взяти 3 штучки або 4. Це вже краще, ніж один, правда? І вже можна зробити ікру. Ну, це приблизно фунт, це приблизно 60, 55-60 гривень, я так переводжу. В принципі, ціни тут, коли ми приїхали, вони були вищі, ніж у Польщі. А потім я їздила через Польщу, дивилася, що в Польщі ціни ростуть. Думаю, ого, вже скоро як у Британії будуть. А зараз, мені здається, що в Україні вже як в Британії ціни. Ну, може, не на все, дивлячись, що, і сезонні. Там тут немає, тут круглий год можна брати, наприклад, ці ж кабачки або сині, і воно постійно буде 1 фунт коштувати. В Україні, наприклад, от влітку, да, щось буде дешевше. А тут завжди майже однакова ціна тримається. Ось ці ягоди, вони продаються, зараз покажу, не пам'ятаю назву.
Англійською вона називається Blackberry. Мабуть, що це чорниця. Не знаю, Blackberry. Ось вона круглий рік продається в магазині, і в неї ціна буде така сама, як і влітку, така сама буде і взимку. Хоча зараз вона просто тут багато її росте, от саме на цих полях, навіть в місті. От ми йшли, коли я виходила з дому тільки що, я їла цю ягоду біля нашого будинку. Її навіть зараз там більше, ніж тут. Тут видно, порізали ці кущі, вони такі були в тому році, були більш такі густі. І ми тут просто ходили їсти цю ягоду. Вони її, до речі, так з куста не їдять. Вона у них продається в таких маленьких плошечках в магазині, теж щось там біля 2 фунтів плошечка. Але вони іноді один раз на рік, наша спонсор так робила, ходила сюди і залучала мою доньку до допомоги, щоб позбирати ці ягодки. Ну, тут можна збирати якби для всіх. Це просто дика дикорос, типу як малина, коли вона заростає. Але воно таке страшне, воно ось таке колюче. Воно вростає в усі кущі, воно іноді навіть доходить до висоти дерева. Це такі колючі кущі, які непролазні, просто добрий захист від ворів, <laughs> якщо таке посадити в себе біля свого будинку. І вони збирали з моєю дитиною тут, і вона робила з неї якийсь пиріг. Але вона не така кисла, щоб воно в пирогу дуже, ну, трошки кисленька, та. Вони робили якийсь пиріг. У них все однакове якийсь пай. Ось вона, бачите, яка. Вже зараз розрядиться телефон, буде вимикатись. До зв'язку. Я поки що не сів телефон. Це наш будинок. Це дерево, де високе дерево, там наші вікна. Половинка наша, половинка сусіда. Ну і цей майданчик, про котрий я говорила. Ось такий він типовий майданчик. Просто гірка. І тут навіть немає гойдалки, а деякі райони мають просто дві гойдалки. Ось так от посеред будинків стоять дві гойдалки на такому резиновому покритті. До речі, це дуже доречно, щоб діти колінці собі не збивали. Але дві звичайні гойдалки, дуже, дуже вузенькі такі гойдалки, куди я навіть ще влізаю, але мені вже в бедра трошки жме. Може, я не надто худа, але я знаю, що є діти такі теж не худі. Я не знаю, як ці діти гойдаються на цих гойдалках. Але в Україні я влажу всі гойдалки. Без проблем. Все, йду додому. Тільки що поїхала мусорка, сміттєва машина. І я, мабуть, вже позабирали все сміття. Сьогодні у нас забирали пластик. Ну, як завжди, кожен тиждень забираю чорне сміття і зелене. Нема вже нічого. Чорне нема. І пластик. А, пластик повний. Ні.
Ще пластик буду забирати. Мій кіт сидить. Да? Чекай мене. Чекаєш мене? Так, ти мій зайка.